Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Московській області РФ цієї ночі горіло складське приміщення площею 2,5 тисячі квадратних метрів. За даними телеграм-каналів, на його базі був цех зі збору FPV-дронів. Розміщення злили місцеві за винагороду. Крім того, партизани влаштували вилазку до району військової частини Федеральної служби охорони Росії, яка розташована в Москві. Наші агенти провели спостереження військової частини номер 66631, яка перебуває в підпорядкуванні ФСО Росії в Москві, повідомляє телеграм-канал партизанського руху АТЕШ. Партизани назвали цю частину дивовижною. Ці військові не беруть участь у війні проти України, а займаються обслуговуванням резиденції президента РФ Володимира Путіна. Замість гармат, ракет та інших автоматів вона закуповує послуги з ремонту палаців за фактом обслуговування палаци Путіна і приймає на себе усі держзакупівлі, зазначають в АТЕШ. В той же час пролунали вибухи на одній з резиденцій Путіна поблизу Москви. Телеграм-канали пишуть, що системи ППО збили 17 безпілотників, 8 влучили у ціль. Маєток Путіна спалахнув. Били по наводці місцевих лоялістів. Усе більше військових бунтують проти Путіна. Уже зараз Росії не вистачає систем протиповітряної оборони для захисту від українських атак. Виробництво таких складних комплексів швидко наростити не удасться. У цей же час в Україні з'являється усе більше зброї з далеким радіусом дії. Удари по РФ стали системними. Про це сказав засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. Фактично, це вже система, зривається економічна діяльність аеропортів, завдаються удари по їхнім аеродромам, знищуються літаки. Минулого тижня ми бачили неодноразово цьому підтвердження. Також завдають ударів по підприємствах військово-промислового комплексу Російської Федерації, які виробляють компоненти для різного виду озброєнь, констатує гість ефіру. Через нестачу систем ППО Росія змушена прикривати резиденцію Путіна в Новоогарєво арктичними панцирями, а також передислоковувати до європейської частини РФ старі комплекси С-300 з Далекого Сходу. Романенко вважає, що компенсувати брак виробництвом нових комплексів в найближчому майбутньому проблематично. На значне збільшення виробництва цієї продукції потрібен час. Це досить складна продукція. За радянських часів ми бували та бачили їхні можливості. Вони не набагато пішли вперед. В цьому треба віддати належне, що вони перевели на цілодобову роботу такого роду підприємства, але це не дозволяє зробити якийсь ривок, вважає засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Крім того, лунають вибухи і на Рубльовці. Лише офіційно саме на Рубльовці мешкає міністр оборони РФ Сергій Шойгу та очільник Росгвардії Віктор Золотов. Це і взагалі не згадуючи про державні резиденції ватажків рашистів. Атака неідентифікованих дронів камікадзе по Підмосков'ю у районі Рубльово-Успенського шосе викликало цілком закономірне питання щодо доцільності та легальності такої цілі. Нібито мова йде про житлові будинки, а не військові цілі, але є одна важлива умова, чиї саме це житлові будинки. Саме Рубльово-Успенське шосе у самій РФ відомо під назвою Рубльовка є місцем концентрації кремлівської еліти. І спершу мова йде саме про офіційні державні резиденції, включно з двома резиденціями президента РФ, далі санаторії та пансіонати вищого ешелону рашистів, включно з відомими свого часу на весь Радянський Союз санаторії Барвиха. А якщо брати саме житлові будинки, то саме у цьому районі, відповідно до даних російського опозиційного видання «Проєкт Медіа», проживає це лише топ-рівень. Колишній міністр оборони РФ Сергій Шойгу, очільник Росгвардії Віктор Золотов, заступник міністра оборони РФ Олексій Криворучко та Руслан Цаликов, прем'єр-міністр РФ Михаїл Мішустін, міністр фінансів Антон Силуанов. Це лише офіційно за документами на право власності, без урахування можливих збігів, коли мова йде про тезок, а також власності, оформленої на інших членів сім'ї. А якщо брати усіх персон, наближених до Кремля, то мапа виглядає наступним чином. Зрештою, все одно залишається питання, чи є резиденція військових злочинців законною ціллю, і відповідь безумовно так. Наприклад, сили міжнародної коаліції під час операції проти режиму Каддафі завдавали удари на його резиденції неодноразово. Аналогічні удари завдавалися по маєтках Саддама Хусейна та його еліти під час двох операцій проти цього диктатора. Удари збройних сил Ізраїлю по будинках терористів взагалі є сталою практикою. Таким чином, навряд легітимність ударів, легальність по можливим місцям перебування військових злочинців та їх поплічників взагалі може бути під питанням. Інша справа, звісно, у результативності. Зрештою, мова йде лише про дрони камікадзе, але те, що вони не уразили, наприклад, маєток Шойгу, включно провина самої РФ. Зокрема, офіційно Міноборони РФ заявляло, що до атаки 30 травня було залучено лише 8 дронів, 5 з яких були знищені ЗРК Панцир С, а ще 3 через дії російського РЕБ відхилилися від сили через втрату керування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.